Привіт, мене звати Павло.
А я Марічка.
І сьогодні ми знову поблизу річки, на такій галявині, трошки віддаленій між е, е, візками, і будемо дегустувати суші. Ой, <laughs> які суші? Не дивись на мене так осудливо. Ще раз. Будемо дегустувати чипси норі.
Угу.
Так, у нас є три їх види.
Так.
Е,
Придбані у Копієчка та у Аврорі.
так, ну, е, пробувала раніше такі чипси?
Так, так, чесно, це дуже класний перекус, і я знаю, що це можна ще використовувати як і для приготування, наприклад, е, тих самих суші. Але сьогодні ми будемо їх дегустувати просто як снеки, як швидкий і смачний перекус.
Так, ну, такі е, снеки дуже популярні у Південній і Південно-Східній Азії. До речі, оці два види у нас із Кореї. Так, ну, також е, вони популярні у Малайзії, е, країні, де я прожив два роки, яка за кілька днів буде святкувати свій День Незалежності, тому я якраз одягнув е, таку футболку з Куала-Лумпуру.
Угу. Угу.
Ну, приступимо. Так, і наш перший продукт – це Crispy Nori від торгової компанії «Екона», що в Дніпрі. До складу входять сушені водорості, яких тут, правда, досить мало, лише тринадцять відсотків.
Угу.
Та, а решту це олія кокосова, борошно рисове, борошно тапіоки. Знаєш, що таке тапіока?
Так, чесно, вже призабула, нагадай.
Це така тропічна рослина, якої використовується корінь. Ну, вона така схожа на картоплю, там багато крохмалу.
Угу.
Так, і два відсотки солі.
Оу!
Та, у цього продукту дуже висока енергетична цінність, аж п'ятсот п'ятдесят п'ять кілокалорій на сто грам.
Та ну, це дуже багато.
Та, ну, але його їдять переважно мало, тому це не страшно.
Угу. Але все рівно.
Так, з них аж сорок один грам – це жири, більшість з них насичені, тридцять сім грам. Також сорок один грам вуглеводи, є білки і сіль. Так, ну і маса двадцять п'ять грам. Тут є спеціальне місце, де можна легко відкрити цей пакуночок.
Так.
І всередині у нас така пластикова коробочка. Ну, цих е, чипсів зовсім мало, насправді. От вони зверху покриті таким а, білим, хрустким а, такою паніровкою, очевидно.
Нічого собі, це так цікаво виглядає. Ух ти!
А, пахне, до речі, смаженою рибою.
Дійсно х- пахне смачно. Рибою, що готувала бабуся. Я в шоці.
Так, ну спробуємо.
Риба в клярі смажена, оце воно.
Ой, які вони солені.
І на смак як смажена риба.
Так, солені дуже жирні.
І дуже жирні так.
Так, я навіть не знаю, звідки цей е, запах і смак риби, можливо, від водоростей.
М, І реально, це дуже дивно. Я очікувала зовсім інший смак. Ну аж ніяк не настільки сильно рибний. Хм. Але якщо так взяти, це доволі смачний перекус. І відразу хочеться чимось запити, до речі.
Так, тому це, я думаю, що самих їх е, тяжко багато з'їсти. Можливо, до якогось напою, до пива воно піде, тому що вони прям так добряче солені.
Угу. М.
Ну, але непогані.
Я сподіваюся, що ви це чуєте. <laughs>
Бек-вокал. Наступні наші два продукти родом із Кореї. Їх вартість двадцять сім гривень, але оскільки маса лише чотири з половиною грами, вони дешевші. За... Які дешевші, дорожчі. <laughs> Маса лише чотири з половиною грами, тож вони дорожчі за українські. Так, в такій компактній вони упаковці. І ось ці, які ми будемо пробувати перші, мають смак теріякі.
Мгм.
Так, ну, ми вже пробували багато чого зі смаком теріякі. Це такий а, популярний японський смак.
Так.
Так, і у складі тут уже значно більше водоростей, їх майже п'ятдесят відсотків.
Ух.
Так, е, правда, аж майже тридцять вісім відсотків кукурудзяної олії і два з половиною соняшникової, і два і вісім кунжутної.
Ой. Хм.
А сіль тут морська, є трошки більше два і сім відсотка, і також є порошок теріякі чотири і вісім відсотка.
Мгм.
Так, е, енергетична цінність е, подібна, дещо менше, п'ятсот тридцять кілокалорій. Е, знову ж таки, багато з, з них жирів, сорок п'ять грам, ну, бо тут аж три види різних олій.
Ну так. Ну.
Та, п'ятдесят грам це вуглеводи.
Угу.
Білків, правда, тут чомусь немає.
Оу! Хм.
Так. Ну, і аж п'ять грам солі, тобто ще більше. Ну, подивимось. Так, як тобі дизайн?
Загалом дизайн дуже гарний, виглядає просто, але дуже естетично. Типу, взагалі оформлення супер.
Так, ну я розумію, що це виробник Акура, японська чи корейська компанія.
Так.
Так, і всередині знову ж таки така е, прозора упаковка. І такі тоненькі пластинки водоростей.
Угу. Ну, як для однієї особи, мені здається, що це буде якраз саме те.
Так, тут вже немає запаху смаженої риби.
О, водорості, так.
Приємний такий е, е, запах, по-перше, водоростей, по-друге, теріякі.
Угу. Дуже такий ніжний, але насичений.
М-м-м.
Мм.
Смакота.
Ням-ням. Клас. Менш солені, ніж попередній варіант, до речі, що теж мені більше подобається.
Хоча написано, що більше солі, це дивно.
Так. Але загалом супер.
Так, їх вже можна їсти самих по собі. Не хочеться зразу запити.
Угу.
Хочеться зразу взяти ще одну.
<laughs> Це правда, так.
М-м.
Нічого собі. В смислі? Ей! Ти зараз всі зжереш. Я в шоці.
Ой, ти з'їла останню?
Я з'їла останню?
Аж ти біжиш за наступною упаковкою.
Дуже смішно.
Наш наступний і останній смак том-ям.
Ммм.
Так, це смак нашого улюбленого тайського супу. Знову ж таки, дуже багато ми всякого пробували зі смаком том-яму. Це було і пиво, і різні снеки.
Точно.
Так, що тут у нас по складу?
Іншого.
Так, фактично все те саме, тільки приправа тут уже не теріякі, а порошок том-ям, якого так само чотири і вісім відсотків.
Угу.
Так, ну, трошки менша енергетична цінність, п'ятсот одинадцять кілокалорій, трошки менше жирів і вуглеводів, відповідно, тридцять дев'ять і тридцять сім з половиною грам. Так, і тут вже є білок звідкись. Ну, очевидно, з того порошку. Його тут аж сімнадцять грам. Цікаво. Добре. Ну, е, тут намальовано е, такі компоненти том-яму, імбир, лайм, е, лемонграс, е, перець чилі. Е, також досить естетично виглядає ця упаковка.
Да, дійсно, апетитненько.
Так. Е, на вигляд всередині знову ж так само.
Угу.
Е, такі тоненькі пластинки,
Так, давай візьму.
напівпрозорі.
Зовсім інший аромат, прям кардинально інший.
Ну так, він такий більш пряний.
От.
Спробуємо.
Так.
М,
Ой, а мені щось це подобається вже н- так, вже менше.
менше.
І відчувається гостринка. Правда?
Зовсім трошки. Колись ми закушували пиво кімчі, а, такими водоростями зі смаком кімчі, ну вони прям були дуже гострі, неможливо їсти.
Ну, це можна їсти, а, але є такий легенький, гостренький смак.
Ну, такий приємний. Якщо ви бачите десь, що на азійських, скажімо, корейських е, продуктах є е, написано hot, це вже означає, що прям буде дуже гостро.
Угу.
Якщо вам не подобаються гострі продукти, то краще оминайте. А ці такі досить нормальні.
Ну що, як тобі чипси?
Сподобались, правда, корейські значно більше, а якісь українські були досить дивні.
Угу. Так?
Такі мені засолені, зажирні і дуже сильний запах смаженої риби. А от корейські прям їв би і їв. Ну, але щоб дійсно наїстися, їх треба брати пачок десять, <laughs> напевно.
Угу. Сто відсотків. Ну, о, якщо брати з них трьох, то мій фаворит це буде з теріякі. Ось, а наш український виробник насправді мені зайшов. Я би брала, але дуже рідко. Е, не знаю, мені оцей смак і оця жирність навіть трішки сподобалась. <laughs> Ось, е, типу, а ось із том яму мені сподобалось найменше. Ну що ж, любі наші глядачі, Е, Пишіть в коментарях, які чипси норі ви куштували, ось, які вам подобаються найбільше. Ставте вподобайки і підписка на канал нам дуже важлива. Тож, до наступних смачних, цікавих дегустацій.
Па-па!
Па-па!